Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Сьогодні у нас була нова тема. Одна задача буде якраз на закони Кеплера, але інша на попередню тему на аеродинаміку, на закон Бернулі, так кажемо. І так, на підіймальну силу літаків. По-перше, перша задача 11.29. Чому диспетчери в аеропорту зазвичай намагаються так керувати рухом, щоб літаки здійснювали зліт і посадку проти вітру? Ну, зрозуміло, що ви, мабуть, пам'ятаєте, що підіймальна сила, вона залежить від швидкості повітря, але від швидкості крила. Але важливо, щоб ця швидкість була не просто відносно землі, а відносно повітря. А якщо це так, то тоді, якщо рух буде відбуватися проти вітру, то швидкості літака і вітру вони будуть додаватися. А в цьому випадку підіймальна сила крила буде зростати. Тобто, от якось так у вас, мабуть, виглядає ваша відповідь. Сподіваюсь, що ви з цим впорались. Якщо ні, то ось можете подивитися. Наступна задача, вона трохи більш астрономічна, ніж фізична, але вона з нагоди буде і фізикам, і астрономам. Тому давайте передивимось, як вона, подивимось, як вона, ну, як можливо, її можна було розв'язати. Але я відразу хочу зауважити, що я не буду оформлювати <laughs> все, не дай Боже, в системі інтернаціональній. Ну, тобто, ні, никоим образом. І так, остання поява знаменитої комети Галлея відбулася в 1986 році, а передостання у 1910 році. Нас запитують, на яку відстань йде комета від Сонця в найбільш далекій точці своєї траєкторії, якщо найменша відстань між кометою і Сонцем дорівнює 0,6 астрономічних одиниць. Астрономічна одиниця, ну тут нам додаткову інформацію дають, дорівнює радіусу земної орбіти. Яке відношення максимальної швидкості комети до її мінімальної швидкості? Дивіться, по-перше, в цій задачі дуже бажано зробити рисунок. Дуже бажано, тому що на ньому ви все зможете показати схематично, і вам трохи простіше буде в цьому розбиратися. Давайте подивимося, але в мене там багато, забагато написано. Не дивитись відразу на все, я буду поступово вам все показувати. Ось у нас буде такий рисунок, ось у нас сонечко, наше сонце, наша заря, і ось траєкторія орбіта комети. Я не рисувала орбіту Землі, вона нам здесь не потрібна, але ми трохи про неї теж згадаємо. Як я можу записати дано? Ну, мабуть, дати я записала просто як час, Т1 і Т2.
Велика піввісь орбіти Землі – це одна астрономічна одиниця, це радіус орбіти нашої планети навколо Сонця. Мінімальна відстань для комети нам за умовами далі, що це 0,6 астрономічних одиниць. Ось у нас мінімальна відстань, тобто ось наша зоря, а ось мінімальна відстань, а ось максимальна відстань, яку ми будемо з вами рахувати. І ще нам потрібно буде для порівняння записати період обертання нашої планети навколо Сонця. Але зручно її записувати в роках, тому що у нас, бачите, все в роках записано. І тоді нам потрібно знайти дві речі. Нам потрібно знайти, це не прискорення, це відстань. Нам потрібно знайти максимальну відстань від Сонця до комети, куди комета може відлетіти далеко. І потрібно знайти відношення максимальної швидкості до мінімальної швидкості. Зрозуміло, що ми з вами вже можемо порахувати, що, ну, вважати, що ми відразу знаємо, що у нас ось тут буде швидкість максимальна, ось тут буде мінімальна, але ми до цього потім повернемося. Якщо хочете, ви можете це ще додатково доказати через закон збереження енергії. Але ми цим користатися не будемо, ми будемо відразу розуміти, що і як, тому що ми про це з вами вже розповідали. І так, спочатку ми порахуємо період комети, для цього вичитаємо два значення часу, і потім записуємо третій закон Кеплера. Відношення періодів, квадратів періодів дорівнює відношенню кубов півосей. Але у нас ось цій формулі я поставила не пів осі, а великі осі, тому що нам на самом деле, якщо це відношення півосей, то це те ж саме, що відношення осей. Тобто ми будемо знаходити відстань від цієї точки ось до цієї точки. А для Землі, о, тоді це важливо, тоді це не півось для Землі буде, а це буде ось для Землі, тобто це буде діаметр, це буде два радіуса. І це важливо, якщо ви розумієте, що ви робите. Але якщо ви знайдете ось таку півось, то вам потрібно буде потім її в два рази збільшити. Але я відразу розумію, що якщо я беру відношення півосей, там двійка є, ну, приберу цю двійку і будуть відношення осей. Так теж можливо. Тобто розв'язуємо задачу, як кому зручно. Якщо ви брали не осі, як в мене, а пів осі, то у вас потім то, що ви отримали, потрібно буде помножити на 2. Але в мене ця двойка, бачите, ось тут з'явилася. Тому що ми перепишемо формулу третього закону Кеплера ось таким чином, але не поспішайте, якщо ці задачі розв'язують іноді на астрономії, то там іноді прибирають ось цю величину, тому що вона дорівнює одиниці, і відразу пишуть без нее. Але тоді у нас одиницями вимірювання буде погано все. Тому давайте все ж, хоч ми і не робимо в системі інтернаціональної, але хоча б будемо притримуватися одиниць вимірювання. Так, дивіться, ось із цієї формули ми зможемо знайти з вами от цю відстань. Вона дорівнює приблизно 35,9 астрономічних одиниць. Ну, там, якщо ви порахували, 35,88, мабуть, таке, але я округлюю. І тоді, якщо ми вичитаємо з цього ось цю відстань, це в нас, мабуть, 0,6 астрономічних одиниць. Ну, це буде 35,3, але я написала приблизно 35 астрономічних одиниць, ну не будемо вже столь точно, тому що, ну, стільки округлень іде, що там округлювати це дуже цікаво було б. Добре, 35 астрономічних одиниць ми знайшли, це перша відповідь. А далі я розумію, що ми з вами, ну, мабуть, не так давно вивчили закон збереження моменту імпульсу. І ось тут він нам буде дуже в нагоді. Але там було декілька формул для цього закону. Нам зручно, якщо ми будемо використовувати формулу, коли ми імпульс тіла умножаємо на відстань на плече, на відстань до зорі. Тому нам зручно написати, ну, центру обертання, як імпульс розписати як масу на швидкість, тоді буде маса, вона однакова у комети, а здесь швидкості вони будуть різні, максимальна і мінімальна, і умножить на відстань, мінімальну і максимальну. Звертаю вашу увагу. Якщо ви позначили 1 і 1, наприклад, а здесь там 2 і 2, то у вас будуть індекси, які співпадають от в цьому запису. Але в мене воно не так, тому що я розумію, що якщо відстань мінімальна, то швидкість буде максимальна. І тому, коли я буду записувати ось тут, в мене буде з одного боку максимальна швидкість і мінімальна відстань, а з іншого боку буде мінімальна швидкість і максимальна відстань. Це важливо, якщо ви запутаєтесь, то буде прикро, тому я ще раз наполягаю на тому, що потрібно зробити рисунок і на ньому все показати. Тому що якщо ви будете розв'язувати задачу, а потім її потрібно буде перевіряти комусь, то як це можна перевірити, якщо ви не нарисували, мабуть, і не пояснили? Так буде складно, тому давайте будемо домовлятися, що ви будете все це робити. Так, відношення швидкості ми записали, воно пропорціонально, ну, в нашому случае обернено пропорціонально Ні, в кожному випадку, але в мене дуже добре написано. Зараз. Воно обернено пропорціонально відстаням, але в мене вони були зручно позначені. Ось так. І тоді ми можемо з вами поділити 35 астрономічних одиниць на 0,6 астрономічних одиниць, і це буде приблизно 59. Тобто ми відповіли на всі питання. У нас є відстань комет, на яку комета буде віддалятися від Сонця, на максимальна відстань, це приблизно 35 астрономічних одиниць. І є значення, що максимальна швидкість, яка була у комети, коли вона пролітала поблизу Сонця, вона приблизно в 59 разів більше, ніж швидкість, яку буде мати комета, коли віддалиться від Сонця на відстань 35 астрономічних одиниць. Уф, ось така була задача. Мабуть, ми її все ж таки з вами розв'язали. Добре. І тоді ми можемо з вами завершувати на цьому перевірку. Все, відпочиваємо.